Вадим Камінський, Запоріжжя. Я погоджуюсь з паном Володимиром абсолютно на всі сто. І я хотів би запропонувати залишитись тим, хто взагалі щось робить, як, е, хто взяв на себе якісь зобов'язання, щоб з метою координування дій. Тому що, чесно кажучи, ми можемо тут загубитися. Це перше. І друге, е, акцент на тому, де все-таки у нас ресурс, на який ми складаємо всі інформаційні матеріали. Я б хотів би теж, щоб людина, яка е, долу- ну, долучена до процесу розміщення матеріалів інформаційних, також була присутня наприкінці.
Все, спасибо, есть. А, пожалуйста, вы, потом вы.
Добрий ранок, Руслан Сакела, Всеукраїнський комітет «Наступ». Ну, у мене була пропозиція, вона так загубилася, зробити, ну, як мінімум, для початку не, не газету, а хоча б якийсь бойовий листок. У нас є зараз дуже велика кількість людей, які постійно міняються на Майдані, це унікальна річ. Я так думаю, що якщо ми там по п'ятдесят-сімдесят тисяч в день роздамо, це зовсім дуже легко. Да? Тобто це, що про нас знали, про нас читали, де буде адрес сайта, одного чи двох, контактні телефони. Тому що от ми з Ігорем після прес-конференції, я дав його телефони і свої, як контактні. До мене вже дзвонили з Обухова і дзвонили з Вінниці, з, вони також створили Народну раду, хочуть з нами контактувати, бути нашими представництвом. Тобто процес іде, і як правильно тільки що Володя сказав, про нам, про нас мало знають. Тому от є пропозиція, я готовий не тільки її там озвучувати, а й взяти на себе організацію і зробити цю газету, е, ну, як мінімум, бойовий листок. Тобто ви дасте інформацію, після, якщо прийметься таке рішення, да, зараз, тобто після зборів всім, хто треба, підійде, да.
Ні, ясно, давай я вже готовий відповідати зразу.
Все, да, я тоді з Ігорем, дякую за увагу.
Все. Есть. Пожалуйста, вы.
Володимир Степаненко, Асоціація ХІД громадських організацій Дніпропетровської області. Значить, відносно прапора, коли ви сказали, жовтий зверху, синій знизу, символіка має величезне значення, тому синє – це не небо. Україна, країна двадцяти, п'ятдесяти тисяч рік, безлічі озер і двох морів. І сонце, і вода – це джерела життя. Тому не небо це, а вода. Це просто зауваження до того. Значить, я сьогодні на засіданні, в цім засіданні вперше, але я спостерігаю за роботою, за вашою роботою в інтернеті. У мене на це окрема папка. За Збітнєвим я спостерігаю з вісімдесят дев'ятого року, коли він був у нас в Павлограді, в період страйків, я був членом страйкового комітету. І якщо він через Співпрацю з Кравчуком, Медведчуком і Суркісом прийшов до того, що основою влади є територіальна громада, то я готовий співпрацювати і рекомендувати це е, членам нашої асоціації. Значить, відносно, відносно підґрунтя правового. На жаль, на жаль, наскільки е, багато пропрацювали над цим питанням, але ніхто не звернув увагу на оту прокладку між Конституцією дев'яносто шостого року і, Конститу... і кон... е, Конституцією У Р С Р. А там була така прокладка, яка називається Конституційний договір. І якраз через цей конституційний договір відбулася узурпація влади е, е, організованої меншості над більшістю. Тому що до, в радянські часи у нас в Павлоградській міській раді було триста шістдесят депутатів. Перше демократичне скликання, в якому я був, було скорочене вдвічі, сто вісімдесят. Уявіть собі, при цьому, при цих виборах у нас було сорок душ, е, ну приблизно сорок чоловік опозиції. Коли б було триста шістдесят, як раніше, в опозиції була б номенклатура. Тобто це був перший крок узурпації. На сьогоднішній день в Павлоградській міській раді сорок шість депутатів. Було п'ятдесят один, все одно три чоловіка було в опозиції. Розумієте, зараз сорок шість, жодного опозиціонера. Половина, рівно половина – це директори, заступники директорів. Далі йдуть головні спеціалісти різних служб там. Один робітник-шабашник і все. І той в партії регіонів. Розумієте, яким чином відбулася узурпація? Якщо ми не повернемося до тієї квоти, яка була в радянські часи, приблизно триста п'ятдесят п'ятсот чоловік депутат, це кілька будинків і двір. Депутат цей завжди перед очима в людей. До, до цього депутата можна завжди звернутися. Зараз у нас на одного депутата більше чотирьох тисяч, десь чотири сімсот. З такими округами працювати взагалі неважливо. Тобто депутати повністю ізольовані, люди не знають, де їхній депутат і так далі. Тобто, якщо ми повернемося до отих квот, то я готовий співпрацювати навіть з вашою організацією.